Вітаю, панове! Я хотів би поговорити з вами на таку тему, чому українці не готові платити за інформацію. Зараз все є в інтернеті, зараз всю цю інформацію про закони я прочитаю, на що вам платити. Це такі найпопулярніші коментарі під моїми відео. Чому я вважаю, що за інформацію все-таки треба платити. Але ви спочатку підпишіться на мене. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і тут я розповідаю все про життя і бізнес в Європі. Я вже сім років живу і веду бізнес в Польщі і в інших країнах. Відкриваю фірми, надаю консалтингові послуги. Ціна за мої послуги прозора і не міняється вже декілька років. Але завжди в коментарях знайдеться кілька людей, які вважають, що нічого нового я їм не розкажу і що вони все без мене і так знають. Останні кілька місяців ми почали проводити семінари з ведення транспортного бізнесу, запускали рекламу і, само собою, що таких коментарів значно побільшало. Тож, чи справді інформація, яку ми надаємо на наших семінарах, є в інтернеті і загальнодоступна, і так просто можна її отримати? Ні, інформація є, але не вся. Звісно, що ви можете знайти якісь інструкції, як відкрити фірму, зокрема на офіційних джерелах, такі як гов крапка пе ел. Ви можете почитати про податки, про ведення фірми і інші деталі, але як це все буде виглядати в реальності, ви цього однозначно не прочитаєте. Вся ця інформація буде офіціозна, суха, для ознайомлення і якось взяти з того щось корисне і почати діяти навряд чи вам вдасться. Ви не прочитаєте, як оптимізовувати податки, як налаштувати бізнес-процеси своєї фірми. На державних порталах просто таке не пишуть. Тим більше звертаю увагу на те, що вся інформація на польських офіційних сайтах, вона є польською мовою. Так, зараз дійсно вже почали багато ставити українську мову, але це одиничні випадки. І для тих, хто приїхав, для тих, хто не знає мови, надто складно буде знайти ту потрібну конкретну інформацію, щоб стартанути. Якщо цієї офіційної інформації достатньо для інвестора, який просто приїхав вкласти гроші і не вникати весь процес і рутину бізнесу, ну то це окей. Але для звичайного підприємця, для початківця цього абсолютно недостатньо. Говорять, що є форми і на формах безплатно розкажуть. Я не знаю, чи ці форми взагалі ще існують і чи хтось користується цими формами, бо зараз соцмережі настільки розвинені, що більшість інформації ми черпаємо з соцмереж. Але навіть якщо ви знайдете якусь інформацію на форумах, то наскільки ця інформація буде достовірна і буде відповідати дійсності? Ви ж не знаєте, хто там сидить з того боку монітора і що він вам розповідає. Звісно, ви можете збирати всю інформацію з офіційних джерел самотужки, витрачати на це час, тиждень, два, місяць, або можете звернутися за порадою до консультанта, наприклад. Є така, є такий жарт, так? Хочеш безкоштовну пораду чи платну консультацію, то от, от тобі безкоштовна порада, візьми платну консультацію. Так? Я за сім років витратив вже стільки часу на ведення свого бізнесу і Допомагав своїм клієнтам, а їх вже більше ста п'ятдесяти, що за сім років у нас назбиралася така база знань, що ми вирішуємо більшість питань, які ви будете задавати на початку, просто миттєво. І ми готові, у нас є вже готові рішення, на які ви не мусите витрачати черговий день чи тиждень на пошуки потрібної інформації в Гуглі чи десь там комусь за це платити. Більшість консультацій моїх безкоштовних. Тобто, якщо ви до мене подзвоните і запитаєте: Роман, що означає вести фірму, я вам розповім це абсолютно безкоштовно від, від А до Я. Головне, щоб ви цю інформацію сприйняли, бо я можу дуже довго і багато про це говорити і розповідати. Але якщо ви вже хочете, щоб я щось вам зробив замість вас, або зробив якісь дії, які вимагають посвятити мій час, ну то вибачте, такі дії, вони вже платні. І я сумніваюся, що ви десь знайдете когось, хто буде вам замість вас щось робити безкоштовно, тим паче у Європі, тому що ми тут цінуємо свій час. Так весь світ працює, немає нічого безкоштовного, просто його немає, не існує. Я вважаю так, що якщо я розвиваюся, в мене є штат працівників, які компетентні якісь в кожній в своїй справі. Я щоденно веду справи е, в Польщі, спілкуюся з працівниками ужендів, податкових, з юристами, з податківцями. Кожного дня отримую якісь нові знання, вчусь на своїх помилках і на помилках своїх клієнтів, особливо коли я плачу за свої помилки. Наприклад, як недавно було з ситуацією з дорадцею податковим, коли заплатив просто шалені гроші за його консультацію. Але ті знання, які я отримав, вони реально мені допоможуть заощадити в майбутньому і до того ж вберегти своїх клієнтів від потенційних помилок, а отже і зекономлять купу грошей. Я закликаю вас, щоб ви, якщо у вас є бізнес, то вкладатися в свій розвиток, в знання. Якщо ви вмієте вести бізнес в Україні, якщо у вас є якась своя справа в Україні, я застерігаю вас, що вам не вдасться вести справи по цій моделі, яка у вас була в Україні. В Польщі воно просто не працює. Є стільки нюансів. Повірте, до, на семінари до мене приходять підприємці, які в Польщі вже ведуть бізнес п'ять років, три роки. І ми їм показуємо, що є от такі от варіанти, наприклад, про той же самий естонський ЦІТ, про який люди, які ведуть тут бізнес в цій же самій Польщі, вони не знають, що два роки тому змінилося законодавство і які переваги надає естонський ЦІТ. Тому закликаю не соромитися, а просто взяти номер телефону, який я залишаю завжди в описі під відео, просто подзвонити, поспілкуватися, а чи це буде безкоштовна порада, чи платна консультація, чи просто товариська розмова, це вже в процесі нашої бесіди ми з вами встановимо. Підписуйтесь, телефонуйте, заходьте, приєднуйтесь до нашої спільноти українців за кордоном. Роман BIZEMIGRANT, до зустрічей.